Мер його не хотів звільнити. Знаходив різні відмазки, чому його не звільнити. Тільки під тиском, що вже перестала збиратися Київська міська рада, мер пішов на зустріч. Це от просто як приклад, наскільки мер дослуховується до депутатів. Не дослуховується, на жаль. Немає на нього впливу, тому що він вважає, що обраний киянами, і тому недовіру теж не можна висловити, тому що, тому що,
Ні, так а ви спробуйте висловити меру Києва, а не, а не першому заступнику. Тоді, можливо, він почне прислухатися до думки депутатів місцевих влади.
тому що висловлення недовіри – це дві третини голосів.
Так.
Так вони ні.
вісімдесят голосів Київради, їх немає, тому що у, у мера власна велика фракція. Тому
І що? Ну ви ж окрема фракція, ви ж не удар. Ну висловіть позицію. Я чую, що «Слуги народу» з Вітренком там воюють, бодаються з тим мером, всі інші його підтримують. Дивіться, в мене на руках ще старий документ, де всі фракції підписали підтримку меру. Підтримку з підписами вісімнадцятому.
коли в якому році? В якому році підтримав?
І з тих пір нічого не помінялось.
Ну, в вісімнадцятому році. З тих пор, з тих пір помінялись фракції, як мінімум.
Ну, а люди? Ну, Бродський був в одній фракції, потім в другій.
І люди помінялись.
Бродський залишився, Шлапак залишилась.
Я депутат з двадцятого року, це нічого не підписував такі фракції.
Ну, ну, ви да.
Друзі, одним словом, у нас коли-небудь закінчиться ця війна, у нас коли-небудь будуть призначені місцеві вибори. Тому, будь ласка, я зараз звертаюся до всіх киян, будь ласка, включайте розум і голосуйте розумно, бо ви саме будете вибирати нашого мера і наших керівників нашої столиці. Тому, якщо не хочете, щоб ось таке було е, ходіння по колу і немає відповідальності ні в кого, ні у голови міста, ні у наших транспортників, ні в кого, власне, з комунальних служб. Тому, щоб потім не жалітися, вибирайте з розумом. Це була, була не агітація <laughs> ні за кого, якщо що. Давайте, оскільки все-таки ми трішечки торкнулися теми, що відбувається у нас у Європі, то ось у нас новини лайв працюють не лише в Україні, але й за кордоном. Цього разу ми порівняли, як працює метрополітен у столицях Польщі, США, Німеччини та Франції. Досліджували систему руху, комфорт та сервіс. Детальніше про це давайте подивимося у нашому сюжеті.
Метрополітен у Варшаві молодший за київський на тридцять п'ять років. Його відкрили лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. За останні десятиліття підземка стрімко розвивається. Додалося одинадцять нових станцій, зараз їх уже тридцять дев'ять. Вартість проїзду залежить від тривалості поїздки. Разовий квиток на двадцять хвилин коштує три сорок злотих, це приблизно тридцять сім гривень. Пільговий удвічі дешевше. Якщо поїздка довше, доведеться обирати сімдесятип'ятихвилинний квиток за чотири сорок злотих, близько сорока восьми гривень. Зазначу, що один квиток діє на усі види міського транспорту – метро, автобуси, трамвай. Вагони у варшавському метро сучасні, з кондиціонерами, камерами безпеки і електронними табло. Підземка працює з п'ятої ранку до опівночі, у п'ятницю та суботу до третьої ночі.
Потяги курсують кожні три хвилини у години пік. Усі станції пристосовані для людей з інвалідністю, є безкоштовні туалети. Варшавське метро чисте, комфортне і добре організоване. Справжній приклад європейського міського транспорту.
Вашингтонське метро молодше за київське, але старше за варшавське. Будувалося в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році для того, аби, е, ті люди, які працюють у Вашингтоні, мали можливість, е, добре дістатися до міста, якщо вони в місті не живуть, а живуть, до прикладу, у сусідніх, е, Меріленді або Вірджинії. Якщо говорити про ціну, е, проїзду, то разова поїздка коштуватиме два долари двадцять п'ять центів, але знову ж таки ціна варіюватиметься від, е, відстані, яку ви їдете, від часу доби та типу вашої поїздки. Е, Самі підземні станції дуже добре облаштовані, такий видимий дизайн, е, станцій, оскільки вони дуже просторі і там дуже багато світла. І, як говорять люди, які будували метро у Вашингтоні, робилося це для того, аби було дуже багато світла у підземці Вашингтону. Самі, е, по собі вагони є світлі, прозорі, є кондиціонування, місце для людей з інвалідністю достатньо, а також кожна станція облаштована для людей з інвалідністю. Інтервал руху між потягами від чотирьох до десяти хвилин, в залежності, знову ж таки, від, е, часу доби, від часу пік, е, а також від відстані, яку ви їдете. Якщо говорити про час роботи метро, то, е, метро у Вашингтоні працює з п'ятої ранку до, е, опівночі, якщо це будні дні, та до другої ночі, якщо це субота.
А от берлінське метро працює вже сто двадцять три роки. Перша станція відкрилася ще у тисяча дев'ятсот другому році. І наразі У-Бан нараховує сто сімдесят п'ять станцій. Разова поїздка коштує від трьох євро вісімдесяти центів. За останнє десятиліття відкрилося лише до десяти станцій, і найбільше розширення було у дві тисячі двадцятому році. Зараз головний акцент на модернізації. З'являються нові потяги, більш комфортні, з відеонаглядом, хоча кондиціонери й досі є не у всіх салонах. Близько вісімдесят п'ять відсотків станцій берлінського метро доступні для людей з інвалідністю. У нічні вихідні потяги ходять без перерви, а у будні дні кожні дві-три хвилини. І досі, щоб дістатися будь-якої точки Берліну, метро є найефективнішим видом транспорту.
Щодо Франції, то паризьке метро найстарше з перелічених, адже цього літа відзначило свій сто двадцять п'ятий ювілей. Вартість квитка два євро п'ятдесят центів, це десь сто двадцять одна гривня. Він дійсний протягом двох годин на метро, трамвай та міську електричку. По буднях метро працює з п'ятої тридцять ранку до першої п'ятнадцятої години ночі, в п'ятницю та суботу до другої п'ятнадцятої ночі. Залежно від лінії, поїзди курсують кожні дві-чотири хвилини в день і вночі кожних шість-дванадцять хвилин.
У жовтні цього року в паризькому метро був введений в експлуатацію поїзд нового покоління ем еф дев'ятнадцять. Серед переваг це зручні комфортні сидіння, покращена інформація для пасажирів та посилена безпека завдяки відеоспостереженню. Якщо говорити про відкриття нових станцій, то минулого року перед Олімпійськими іграми було продовжено чотирнадцяту лінію аж на сім станцій. Щодо вбиралень, то вони є, але не на кожній станції. На мою думку, на метро в Парижі дуже зручно добиратися в будь-яку точку міста, але, звісно, і у романтичній французькій столиці не обійтися без штовханини в години пік та переповнених вагонів.
Ну, ось, власне, ми зараз, зараз, власне, ми побачили, панове, з вами, як може бути, коли є у метрополітену нормальний, адекватний керівник, керівництво, і коли міська влада дбає про своїх громадян, про своїх жителів і, відповідно, про метрополітен.
А можна додати?
Так, відреагуйте, будь ласка, пане Вікторе.
Ну, спочатку на вашу репліку, перераховані станції метро і міста нічого спільного не мають із керівництвом ефективним, про яке ви говорите, тому що там є муніципії, тому що муніципалітет, про як...
Чому? Ну, це ж місцева влада.
так муніципалітету в Україні немає. Треба спочатку порівняти державний устрій, принципи місцевого самоврядування там, а вже тоді, як народна мудрість каже, Коваль, коваль коня кує, а жаба й собі ласту підставляє. І ми оце рівняємося на Європу, не знаючи взагалі принципів, як там все працює. В Германії Бундесрат, там, ну там, в принципі, не така система управління.
Тобто там нема місцевої влади.
Тому говорити, що от у нас Брагінський все розікрав, тому у нас все погано, а в Германії там якийсь ефективний керівник, та нема там ефективного керівника, там система працює.
Ну, ніхто про це не говорить.
А додати я хотів історичну довідку для порівняння, бо ви ж сказали про старі історичні столиці метро.
Давайте.
В Лондоні перша станція метро відкрилась, коли в Російській імперії скасували що? В тисяча вісімсот шістдесят першому році кріпосне право.
Кріпосне право.
Тому якщо вже порівнювати історію і дивитися, чому в Лондоні там три євро чи три фунти чи п'ять фунтів, неважливо скільки, да, то треба просто розуміти весь принцип формування міського середовища, простору. Метро і дороги – це кістяк організму міського. Інженерні мережі – це е, жили, це, це кровоток, це нервові якісь закінчення. Порівняємо кожне місто із біологічною істотою, і ми тоді зрозуміємо принцип роботи. А метрополітен має ефективного керівника? Не має. Але якщо всі фракції підтримують мера, а мер неефективний господарник, то про що ми говоримо? Причому тут ну, якась історія з Лондоном, Парижем чи ще до чогось. Я дякую вам за увагу, мушу йти. Вибачте, що заважав сьогодні ефіру.
Дякуємо вам, що були.
<laughs> Да, спасибі, да.
Дякую, дякую, що за, за те, що ви сьогодні разом з нами аналізували. Друзі, нагадаю, Віктор Глеба, експерт з державного управління в галузі містобудування, заступник головного архітектора міста Києва, був разом з нами.
Дякую.
Дякую. Ми продовжуємо наш ефір.
Спасибі.
Ну і, власне, панове, на жаль, пан Віктор пішов на найцікавішій темі, тому що ми зараз будемо говорити з вами про метро на Виноградар. У дві тисячі двадцять шостому році, за оцінками нашого очільника міста, мають відкрити як мінімум одну станцію метро на Виноградар. Власне, Віталій Кличко про це заявив під час засідання міської ради дев'ятого жовтня. Можливо, поправте мене, пане Тарасе, якщо в інший, інший час це було. Ну і цьому передувала відповідь директора департаменту фінансів ка ем де а Володимира Рєпіка стосовно термінів відкриття. Давайте його почуємо.
Метро на Виноградар будується. Це запитання треба зараз адресувати виключно підряднику, виходячи з того, які в нього є можливості, які є можливості у бюджету міста Києва фінансувати. По тих коштах, які зараз забюджетовані в поточному році, є запевнення, що вони будуть виконані.
Власне, панове, е, власне, панове, маю я для вас деяку підготувала е, інформацію. Нагадаю просто, що, що стосовно метро на Виноградар, вперше у дві тисячі шістнадцятому році, якщо я не помиляюся, заговорили про те, що будемо будувати, точніше, ще раніше заговорили, в шістнадцятому році була вперше погоджена проєктна документація. У дві тисячі вісімнадцятому році було виділено, от, початкова оцінка вартість проєкту було виділено, даруйте, не було виділено, просто е, сказали, що буде шість і три мільярда гривень, це понад двісті шістнадцять мільйонів доларів, нам необхідно на будівництво двох станцій на лінії Сирецько-Печерська. Власне, у дев'ятнадцятому році був проведений аудит-перевірка, там вже збільшується до чотирнадцяти мільярдів гривень. А у листопаді двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, у листопаді двадцять четвертого і на початку двадцять п'ятого року, власне, влада київська повідомляє, що проєкт буде коштувати вже значно більше. У червні двадцять п'ятого року Київрада внесла зміни до бюджету, кошторис робіт збільшено. І загалом, власне, у публікаціях зазначено оновлену загальну оцінку вартості проєкту. На хвилиночку, це двадцять три мільярди гривень. Це більше, ніж півмільярда доларів. Власне, ось маємо такі цифри щодо метро на Виноградар. Пане Володимире, ваша оцінка, буде побудовано чи ні?
Я думаю, що колись буде. Не факт, що при цій владі, яка є зараз, бо ну, сьогодні говоримо про двадцять шостий рік. В принципі, у нас є функція говорити потім про двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять третє. Це стосується мера і його обіцянок відкрити нові станції. В принципі, варіантів ще багато, можна сказати, потім тридцятий рік і так далі. Трошечки треба почекати, тут недовго. А стосовно грошей, ну дійсно, чим довше будується, чим більше коштів виділяється, чим е, частіше міняють там підрядника, чим частіше говорять про те, що він там щось не справляється, не встигає, тим більше бюджетних коштів розкрадається, використовується неефективно, там будівництво заморожується, потім відкривається, потім приходять нові підрядники, вони кажуть, а що ж робили ті, ті неправильно робили. Ну, от як робиш, буває, ремонт в, в квартирі, запрошуєш якогось робітника, да, потім приходить інша бригада і каже, вам робили неправильно, давайте ми будемо перероблювати.
Угу. Одну бригаду, так, потім другу.
І кожен раз ціна зростає. Тому, безумовно, тут питання контролю зі сторони депутатів місцевих, тут питання зі сторони правоохоронців, які мають все це. Зі сторони депутатів це контроль за виконанням, щоб їм надали інформацію, коли, в які періоди, які етапи мають бути завершені, і вони мають ці етапи в тому числі контролювати. У них є ця можливість контролювати. Я не кажу про обов'язок, я кажу про можливість і інструмент. Це е, говорить закон України про місцеві ради. І е, такі, такі інструменти, такі механізми є. Стосовно правоохоронців, ну тут е, правоохоронці можуть е, контролювати, упереджувати е, і робити все для того, щоб цих розкрадань не було. На жаль, ну от ми бачимо, е, десять років будуємо, то говоримо, що побудуємо, то починаємо, то зупиняємося і втрачаємо наші бюджетні кошти, які б могли б витратити, витратити на інші речі. Якщо ми не плануємо завершувати цю лінію метро, треба вийти і сказати, ми її поки не, не плануємо завершити, бо ми не можемо справитися.
Там же ж тоді буде питання, а де ж гроші?
Ми не можемо справитись. Давайте альтернативу, давайте ми на ці кошти зробимо інший там інфраструктурний об'єкт, необхідний для розвитку міста чи для його розвитку стратегії пересування наших громадян, їх більшого комфорту і так далі. Або, або витратимо ці кошти на армію, для того, щоб вона нас більше захищала і так далі. Е, Варіантів багато.
Ну, головне, щоб вони були реалістичні.
Тому, безумовно, поки, поки буде все робитися тишком-нишком, поки буде затягуватися процес і збиватися строки, заплановані щодо відкриття станцій, тим більше коштів буде вимиватися з бюджету, з наших з вами мешканців, киян, з наших громадян, з кишень, і будуть уходити на якісь там офшорні рахунки тих корупціонерів, які відповідають за цей напрямок.
Угу. Безумовно. Пане Дмитре, пам'ятаєте, як нам заявляли, що у нас буде гіперлуп до Борисполя, там теж якісь проекти, якісь гроші виділялися. Потім багато говорилося, намагалися виділятися кошти, десь читала, на монорельсний транспорт, щось таке, такого плану. Ви особисто вірите, що у нас в наступному році, двадцять шостому, мер Києва буде перерізати стрічечку біля дверей нового метро?
Знаєте, мабуть, мені треба, я, так як я займаюся професійно транспортним плануванням, треба вміти вгадувати такі речі, але я мушу констатувати, що я, ну, наприклад, там за свою практику помилявся. Наприклад, я думав, що метро на Виноградар його е, добудують і запустять. А, і так думав не тільки я, ми з колегами розробляємо транспортну модель Києва, і ми опитували експертів, тобто не просто людей, а експертів, які професійно займаються транспортним плануванням, містобудуванням. Ми задавали питання, і майже всі експерти сказали, так, мають добудувати. До речі, <clears throat> це такий цікавий факт, метро на Виноградар, його запускали не тільки там так, Виноградар як девелоперський проект, але для